Ласка, транспортний засіб на вас.
Доброго ранку.
Та я з вами привітаю.
Причина зупинки.
Причина зупинки?
Так.
Я вас запитую, транспортний засіб на вас зареєстрований, чи ви керуєте по свідоцтву реєстрації? Є схожа модель в орієнтуванні.
Показуйте орієнтування і давайте посвідчення поліцейського до повного ознайомлення.
Чи що?
Посвідчення поліцейського до повного ознайомлення.
Посвідчення поліцейського до повного ознайомлення, да?
Ой. Мені це набридло, я вам серйозно кажу.
Чи що?
Це я не вам. Симоненко Віталій Анатолійович. О, Віталій. До двадцяти. Все чудово.
З вами все.
Кажіть, Віталій.
Ну, вас запитую, транспортний засіб на вас зареєстрований, чи ви використовуєте
Ні, чекайте, ви мене зупини, зупинили згідно я, я, якоїсь статті
тридцять п'ятої.
тридцять п'ятої.
Я вам пояснив.
О. Ні, ви мені не пояснювали, не потрібно мені. Ви мені не говорили, що ви мене зупинили згідно тридцять п'ятої статті. Якого пункту?
А згідно, а згідно якої?
Я, якого пункта?
А згідно якої? Так я вам пояснив інформацію щодо транспортного засобу.
Ні, якого пункта?
Подивитесь, який пункт, якщо у вас є бажання.
В якому це сенсі? Ви має... Ви обмежуєте...
Ну я вам пояснив інформацію.
Дивіться, ви обмежуєте мої права зараз, правильно?
Я ваші права не обмежую.
Тобто я можу їхати?
Я вас запитав за транспортний засіб.
Скажіть, я, я можу їхати, да?
Я вас запитав за транспортний засіб.
Ви мене зупинили згідно якої... Дивіться, я вам дав, дам відповідь, все покажу. На всі питання відповім.
Ну ви ж на відео себе з іншої сторони показуєте.
Ви мені...
Навіть якщо ви це відео захочете або забажаєте комусь десь показати, ви ж на, на цьому відео будете виглядати безглуздо.
Та то, то, то зрозуміло. Причому, причому тут відео? Ви навіщо мене зупинили? Віталій, Віталій,
Тому що я вам пояснив інформацію. Є схожі моделі транспортних засобів в орієнтуванні.
є орієнтування на мій, на мій автомобіль?
Я вас і запитав. Я вам
На який автомобіль є орієнтування?
на схожої моделі.
О, ознає, ознайомте, оз, озна...
На, на ваш. Ну як це на ваш автомобіль? Я не знаю, поки я не, не дивлюся транспортний засіб, номера не звірю, агрегати і не подивлюся документи.
Ну, так несіть орієнтування.
Я не можу встановити, чи це ваше, чи не ваше.
Дивіться, я їду на роботу, ви мене затримуєте, ви мені оплатите те, що я тут з вами стою і говорю.
Затримайте ви самі себе, тому що водія, якого я перед, перед вами зупиняв, це тривало дві секунди. Ми поспілкувалися і все.
Все, я поїхав тоді. Якщо ви мене не затримуєте, то я тоді поїхав.
Ні, я вас обмежую. Я вас обмежую, тому, тому що...
А, о, ви мене обмежуєте. Причина, причина.
Ну ви не чуєте мене чи що?
Який пункт? тридцять п'ята стаття, я, це я почув. Яка, який пункт? одинадцять пунктів.
Так я вам пояснив. Пункт.
Який пункт?
Я вам пункт роз'яснив.
Ну ви скажіть, перший, другий, третій, сьомий, п'ятий, восьмий, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий пункт.
двадцять п'ятий. двадцять п'ятий. Вас влаштовує така інформація? Я вам, я вам інформацію, причину зупинки Повідомив.
Згідно якої статті?
Відповідно чинного законодавства на території України поліцейський при зупинці водія повинен йому повідомити причину зупинки. Причину зупинки я вам повідомив.
Правильно.
Те, що вас не влаштовує, ви хочете подивитися пункт, то ви пункт можете подивитися.
По... Ознайомте мене з орієнтуванням по моєму автомобілю.
Так ви ж поспішаєте.
Ознайомте, ознайомте.
Ви ж говорите, що ви поспішаєте.
Ні, я чекаю, давайте, несіть орієнтування.
І обмежую я вас. Я вам зараз понесу, питань нема.
Нес, несіть орієнтування. Добре, давайте. Фу, це якийсь треш, мама мія, кожен день, кожен день одне те саме. Віталя, братику, це твій тезка, твій тезка. І чому я не взяв стедикам? От чому? Оце руки трусяться, бо я нервую. Вони мене дістали, ну, ре, ну реально, ну. Зараз подивлюсь, що за орієнтування. Може, дійсно є орієнтування. Ах. О. Фу. Список транспортних засобів, які знаходяться на території України. Період. Ну.
З датами, з печаттю мокрою, як все положено.
Ну, так. Я зрозумів. Так а де автомобіль? Такий, як у мене?
Пронумерован. Та ну не поспішайте, я ж вам показую. Ви ж мені скажете, що я тільки вам показую.
Ага. Ага, ага.
Пронумерований, е, прошитий, все як відповідно чинного законодавства.
Ага. О. Можна скло відкривати дужче.
Ну, відкривайте, я ж.
Ні, та ви більш-менш адекватна людина.
Я,
Не може носій імені Віталій, бо мене брат Віталій, чудити по повній. Ну не може. Трошки може.
та я взагалі адекватна людина.
Ви з Полтави?
Да, завжди йду на контакт і, в принципі.
В, тут я бачу і всі стоять, і полтавські, і миргородські. Мене вже просто задовбало, я серйозно кажу.
А, вас зупиняють часто, да?
Постійно. Просто вже замучили.
Машина, машина просто примітна, да?
То яка машина? Так я їздив на Опелю кадет, кадетові, ну.
Дивіться. Е, починаємо з Мерседеса і пішли-поїхали тут.
<coughs> Так так то всі машини.
Це ми розшукуємо такі транспортні засоби. Декілька автомобілів особисто мною знайдені. Якщо ви забажаєте, звернете за інформацією, вам дадуть відповідь, як я чоловік.
Та ні, не потрібно. Мене козак чекає на роботі зараз, так. Е, на, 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 на.
Чоловік довольний був тим, що йому подзвонили і сказали, я два, два роки чекав, я каже, вже не думав, що мій автомобіль не надо.
Так ну тут мої. Так. Віталій, тут моєї марки взагалі нема. Добре, що, що потрібно від мене?
Мені свідоцтво реєстрації, покажіть на транспортний засіб. Мені більше нічого не потрібно, я просто подивлюся. Якщо воно на вас зареєстровано, то